Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Ось такий гарний, чудовий зимовий ранок подарував Бог для нас. Температура в нас знизилася, і темпи нашого будівництва теж трошечки знизилися. Але дякувати Богу, будівництво не зупинилося і продовжується.
Господь, ми дякуємо за цей день, який Ти нам дарував, що ми можемо працювати біля дому молитви. Благослови, Господь, я прошу дуже, побуди серця ще братів, щоб могли прийти, допомогти цю справу зробити. Ісусе, благослови всіх, хто буде виконувати працю, збережи, Господь, будь охороною, захистом кожному, зокрема. Ісусе, лише на Тебе надіємося і просимо милості, допомоги. Слава Тебе, вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Ось так досить гарно перетворюється наш навіс в кухню і їдальню.
Ну там нема бо навіть цей пінопласт покладений на ту стіну.
І стіна, і там сама плата закладена п'ятеркою
Воно там не. Так.
Далі пінопласт.
пінопластом.
Туди пускаю зводить і на фронтон.
В процесі нашої роботи з'явилася ось така маленька проблемка. Там в куті появилася волога, або конденсат, або волога десь попадає з самого даху до нас. Ось нам треба сьогодні і вирішити цю проблему теж. Ранок розпочався з генерального прибирання. Брати згадували, погано, що сьогодні немає двох братів Бурлаків Сергія Андрійовича і Володимира Олександровича.
А ви потолки робите? Чи стіни?
Кажуть, що вони би зробили тут справжнє прибирання, не то що ми. Два брати, Діма і брат Ваня, сьогодні будуть займатися шпаклюванням стін і стелі ось в цьому приміщенні.
І будемо дивитися.
А ми поки що йдемо шукати причину, звідки появилася наша волога. Ось так майстерно своїх 60 років брат перескочив через огорожу, а другий виліз на дах, і будемо зараз проводити розслідування.
У тебе в руках залази.
Скорше всього, то є конденсат, який тут збирається і потім попадає нам на стіну.
Вітя, а що це во за підперти?
Думаємо, що коли почне функціонувати правильно все опалення, тоді і пропаде ця проблемка.
Таку можу дати з кроплі на кроплю вже. Дай мені дошок, ти хочеш, ти виніс звідси. Зверху мокро, да? Між блягою і тим. Ага. Угла між цих кроквах. Але воно ж там не може так далеко по ті пленки тече. Знаєш, по нижній. Пробити там, де ще.
Не виключаємо варіант теж, що волога може попадати ось звідси, де підтоплюється сніг, залишається там
Але туди воно не може затече туди.
і може десь капочку просочуватися, попадати на стіну. Але коли ми повністю вже це все закінчимо,
Як не тече, як
думаю, що і проблема ця вирішиться.
Але воно того конденсату не може бути скільки це.
Ну, але воно тіряється, оце море конденсату, ну подивися вон там.
То на цьому участку.
Да. А туди. Підключаю тебе.
Прибирання продовжується. Брат Володя нам привіз свіжого хлібчика. Дякуємо тобі, братику. Задача для наших братів сьогодні розмістити ось тут котел, електрокотел для опалення, і на протилежній стіні
Дай я позначу. Тебе з тобою. І давай відміряй то котел 25 сантиметрів, де ми щоб вони не перемикалися вони.
Котел де має бути?
Котел тут має бути.
буде бойлер.
Але все одно, чи тулим вже зараз, але ми можемо вже й тулити бойлер.
Ось ми будемо спостерігати сьогодні,
Так, бери з тої сторони, я тут тримаю.
як це все буде робитися.
Отак. Так, підняли.
Дуже часто брати згадували
Ще воно правильно буде.
Правильно, все правильно.
тих братів, котрих сьогодні з нами немає, але
Чи подаємо його туди на середину?
Можна було закласти.
вони би могли
Висота хватає?
Я думаю, що там все.
значно багато допомогти в цій праці.
Ну і то ти одну дирку назначи, а від тої вже зробимо остальне.
Вітя, ми ж маємо здвігати, ми ж не здвінемо, щоб викласти його з тих.
Він не рівно, не значить, він не рівно.
Я вас скажу, забираю.
Він не рівно, одну дирку робить, щоб він не рівно, ти такого.
Ти поняв, за що я кажу?
Я зараз кладу.
Давай я тримаю, ти відійди.
Що від стіни треба такої.
О, це буде правильно. Ще, давай буде нормально.
Відвіньте 25 сантиметрів від стіни і ви не
То, хоча б.
Ще.
робите перехльост нічого.
Все, давай, здвигаємося вліво.
25 сантиметрів. Ще 2 сантиметри здвигайте. Отак. О, оце буде саме правильно.
Це трохи легше. Значи, Вітя, дірку.
Минуту, хлопці, що ви, куди ви спішите?
Клади.
Ану. Ану, хто би присвітив нам на це віття?
Ну, тут.
Ти одну дирку, а від цієї дирки ти пасом вже покладеш.
Ні, не дуже так, не дуже воно так.
Ну,
Воно тут піде.
пропалити і все.
Я там пропалю. Треба.
Я тут ту сторону каже, не в той під'їзд.
А ну почекайте. Воно провідніше.
Ну туди так.
Немає нічого, це воно якась буде симетрія. А так, якщо б ми затулимо, да, воно може місцями віграємо трохи, але воно буде.
Ну, в ті дочки ти нічого не покладеш. Ти зараз кладеш котел, і він тебе так от його.
Ну,
І в тебе лишається цей
а ми тут вони нічого взагалі не кладемо. Ми його не зашиваємо, такого воно все відкрите є. Низ, лиш мойка і все.
Між центрами 49,5.
Ага, я понял. Тут ноль. Та там.
3, 35.
Все.
американки.
Сантиметр такого впустимося. Пробуємо сверлити, якщо не десяточку.
Спочатку, да, сверлимо, якщо ми засверлюємо, то свернути. Ну, я хоч узнаю, чи попадаю в це.
Славі.
Щиро дякуємо тобі, брате тобі, за те, що ти так багато допоміг нам в цій справі. На протязі цього всього будівництва я помітив, що дуже багато братів були у нас на будівництві, працювали, допомагали нам.
Завтра треба зняти буде це його.
Щиро дякуємо всім, всім, хто приклав свої старання для того, щоб як можна скорше завершити цю справу.
Роздовбав, подивився, чи не за.
Майже сантиметр пройшли і не заділи, не зацепили кабель. Але дякувати Богу, все добре.
Треба. Ну, я 5,5 дав.
Ось тут буде розміщатися бойлер.
5 сантиметрів рівно.
О, ну як може пінопласт 5 і 5.
Отак, о.
<laughs> Що ти криво?
Ні. Ні, ну Вітя, ну согласись.
Ну, не так, но криво.
Ну согласись.
Ну подивися, котра кривіше.
Та це твоє.
Це моє, ну знаєш, моє кривіше. Диви. Давай ще раз.
Рівно, рівно, от.
Він молодий.
Це ж таке зараз.
Ось такий гарний чудовий електрокотел буде
Давай.
Давай до дирок, щоб ми бачили, що ми все маємо.
обігрівати нам це приміщення.
Давай ти одну, а я другу.
Для того, щоб закріпити ось на цій стіні бойлер, потрібно ось такі металеві шпильки пропустити на вулицю, там їх зафіксувати і на них закріпиться вже бойлер.
Переломи злізьте, переломи лавку не буде.
Ось тут на вулиці вони будуть кріпитися,
Ти не затягай, затягай, Вова, ти просто.
Вова затягнув.
А ну ще потримай цю. Може, тут треба було подовше поставити.
Не затягнув, а...
тому що вага в цього бойлера досить велика, десь біля 100 літрів води там буде, тому потрібно його надійно зафіксувати на стіні, щоб він не впав.
Вставай на потолок. Вилази, я тримаю. Вилази, Свят.
Ну, забери там просто. До тебе.
Чекай, бо чи я злізу.
До стіни. Куди вже ні?
Я що ти? На.
Ось тут поряд біля бойлера буде розміщений електричний котел, який буде обігрівати це приміщення.
Пленки.
Чекай, чекай, Вань, потримай.
А це вся система обігріву.
І так можемо і тако трохи.
Ні.
Оце резко, але мені треба.
Ми ще можемо туди посунути.
Все, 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 оце тако ми нам хватить зараз маємо.
Сьогодні у нашого брата Олександра день народження. Вітаємо тебе, братику.
Ми продовжуємо працювати. Ось брати трудяться. І сьогодні серед нас нема брата Саші Зборовця.
В нього день народження. Він також активно участвує у будівництві. І хоч його нема, але ми вирішили його поздоровити з днем народження. Бажаємо тобі, брате, Божих благословінь. Але нагадуємо і запрошуємо, що об'єкт тебе чекає.
Дякую Господу Богу, Я маю такого брата, з яким можна поділитись думками, з яким можна порадіти, можна подумати над словом. Дякую, що він є в моєму житті. Дякую, що Господь його благословив дітьми, благословив внуком Господь. І прошу для нашого брата Божого благословення на подальші роки. Хай тебе, Саша, Бог збереже, хай допоможе тобі в цьому житті, благословить всіма земними благами, а найбільше хай дарує тобі мир твоєму серцю.
Досить таки багато вдалося нашим братам, штукатурам зробити сьогодні роботи. Ось так гарно виглядає вже в обід наше приміщення всередині. Щиро дякуємо брату Вані за те, що в такі вже досить немолоді роки, а ще так багато робить праці на будівництві. Хай Бог благословить і надалі тебе, брате.
Полуавтомат вже вітерли від порохів і вже в машину. Поклали вже полуавтомат у машину і на Чернівці везти. І розширити, так? Куди воно хоче, який бік? Люби. Не.
Це бери потім добавив. Бери потім рубаш, ти ж половину ножиць.
Вони рубають дві сторони.
Міряєш методом тика. Але тепер нам ще треба спочатку.
Можна вже зараз перейшов.
Сьогодні так вийшло, що наші брати і наші сестри працювали всі на кухні. Брати будували кухню, а сестрички готували на кухні. Щиро дякуємо вам, сестрички, за обід, який ви приготували для наших братів. Все дуже було смачненько, чудово. Хай Бог вас всіх рясно благословить, вашу працю, ваші старання. Все було дуже смачно.
Що, Славік, видко, хто як робив, так? Добре, що хоч був включений цей телефон.
Брати вже з нетерпінням чекали обіда і вже зголодніли.
Наш Господь Бог, в цей обідній час приносимо Тобі хвалу, подяку за любов, за милість, за збереження життя. Дякуємо, що Ти додав сьогоднішній день до нашого життя, що ми можемо потрудитись тут на будівництві біля дому молитви. Ти поблагослови кожного з братів, хто прийшов сьогодні. Допоможи, щоб ми змогли звершити цю працю. Збережи від всього недоброго і злого. Допоможи, щоб через цю працю ім'я Твоє возвеличилось і прославлялось. Дякуємо за те, що в нас на столі є постійна їжа, Ти її поблагослови і освяти. Будь всьому прославлений вічний Бог. Амінь.
Дякуємо, сестрички, за смачненький борщик, за картопельку, за котлетки, за все щиро дякуємо, що зготували для наших братів. Дякуємо за сливочки, були теж дуже смачненькі.
Це кажу.
Слава Тобі, наш Бог, дякуємо Тобі за цей день, що Ти зберіг кожного з нас, і милість Твоя проявляється до нас, і Ти даєш все необхідне для нашого життя. Слава Тобі, Господь, що Ти даєш хліб щоденний на кожен день, Господь. І дякуємо Тобі за ці дари їжі. Благослови їх, благослови тих, хто приготував це все, Господь. Також благослови нас на працю, збережи від всякого роду зла. За все будь звеличений, прославлений, вічно живий Бог. Амінь. Дякуємо.
І на другий тиждень просимо
Ось так чудово пройшов наш сьогоднішній день. Вдалося багато зробити роботи, але ще і є багато роботи. Щиро дякуємо всім тим, хто працює, хто долучається, хто підтримує молитвами, хто підтримує фінансами. Дякуємо всім тим хлопцям, які боронять зараз нашу країну. До зустрічі, друзі! Хай Бог вас всіх береже.